Oh my gosh, gonna get on the last day? A little horsey. It's a little horsey toy. Oh my gosh, look at the little horse toy. Uh -huh. I remember this one. I really like it. Okay, Emily. Yeah, well, let's see. Uh, it's so high. Oh, it's, a, it's a mommy fairy, like this one. An angel on me. Angel. Bom bram. Sabrina зараз буде відкривати свій золотий зла. Andi harnky conny. Oh my gosh, show the whole. The cutie mark. There's a cutie mark. What? You opened your calendar. You see the Okay, now drum roll, please. The mm -hmm. last golden dun, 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 dun. date. The last golden date. What is it going to be? Whoa! There's Special item: slimy snow globe. Wow. And there's. Is it green nose? Oh my gosh, this is hilarious. It's that? Vida. Oh my gosh, I love this. И такие снежинки, да, в слайме. Yeah. Это баблс? Что такие? А нет, это такие Okay, so I took off the wrapper now. I need to find out what's inside. Okay. Такая баночка, да? It's kind of just there the and look at this dude <laughs> he's cute. and he's like rubbery and you can rubble it we have this tiny reindeer and he is so cute now the slime itself always very interesting wanna get it out it's kind of liquidy. I like that I don't wanna... They're not just snowflakes, but sparkles. Uh -huh. in here. Sparkles. snowflakes. How transparent it is. Oh my god! It kind of reminds me of like some kind of gel, <laughs> jelly. Oh, but I. But I actually really love this. This is a really good twenty-four day <laughs> surprise. Yeah, Гарний на самий останній день, так? Абсолютно. На все. Thank you so much for this advance calendar. <laughs> Будь ласка. Все, завтра в нас різдво. Ура! That's one big snowstorm right there. Да, ось так виглядає зараз, коли себе не пограла з слаймом. Але я думаю, потім бульбашки ці, вони, а, вони пройдуть і буде мій знову прозорий. Yeah, I just need to leave it on the... Виходить, як сніжна зверюха в нього, не видно. Оленя,

It's realistic, it's bouncy, and it's big. Wow. So now I can have a big tennis game. <laughs> Touch the glass. But... Not now. Так, ми нарешті готуємо uh, прянички для Санта Клауса. Да, yes. Сьогодні будемо залишати. Так, Сабринка зараз ставить їх в духовочку наші гарні uh, прянички. пряники. So, yeah. yeah. okay. Бріна гарного сніговичка зробила. Дівчата ще в нас працюють. Ось такі вже зробили. Mm. Брінен прикольний в трусах на пляж зібрався. Maybe. І дуже гарні сні... сніговички, ялиночка, зірочки. Всі дуже-дуже гарні. Емілі робить дуже гарну ялиночку. Собрини її улюблений герой. Вона створила такого героя, як його звати Сплуш. І він такий от оранжевий з голубі. Те, що зробила Сабріна. в неї такий був з 3D-ручкою вона робила і зробила такого ж на печеньки. Oh, <laughs> oh, Ще продовжується процес uh, украшання наших пряничків. Ось такі вже вони наробили. And I made the thing ever. Такі от гарні, гарні. Кожен особливий, так? Да? Yeah. Це взагалі радужно собі не буде. А Люда yeah. з іншої сторони робить салат. Uh -huh. У нас буде вінегріт салат і буде олів'є, так? Да? Олів'є будемо uh -huh. робити? Не знаю, коли ми буде. закінчимо, але зараз ще з ми зараз підемо на вулицю, потім буде у нас вечеря. На вечері у нас буде курка, ми запекли вже, і два салати. Mm -hmm. Тут частково, Поки ми прикрашали наші п'янички, то Люда вже зробила майже салат. Ну, і тут наша курочка запечена. А це що буде люд? на плиті? А, це соус до курки буде. білих грибів. М -м -м -м, буде дуже-дуже смачно. Якщо ми оцей <су> арт клас кудись дінемо. Вже не зробили чоловічка, який стоїть <су> на зірочці. Я тут, а ну, land of grass. Mm -hmm. Yeah! <су> В печи Наша різдвяна вечеря вже готова. Олів'є салатик, рис, вінегріт. І курочки. І Сабирна буде зараз наливати Кока-Колу в свій улюблений новий стакан, який а -а -а -а. Так, Все в нас готово, вся вечеря готова. І ми зараз будемо їсти дуже всі голодні. Merry Christmas! Merry Christmas! Cheers! Cheers! Бери стаканчик. Up your cup. Your cup. Your cup. І так. Cheers! Cheers! Okay. Cheers! Cheers! Yummy yummy. Merry Christmas! Молочко і печеньки для Санта Клауса! Hey. Главне, щоб Томас не з'їв. Томас, cool. <laughs> ти не будеш нас сантой. Томас, ты не Томас з'ясай. Будемо всі відпочивати і завтра Christmas!